Всіх вітаю на каналі How to Carve. Сьогодні хочу зробити міні-огляд свого нового лобзика по дереву фірми Stanley, модель FatMax, довжина пилок сто шістдесят міліметрів. Запакований він в таку звичайну картонну упаковочку з двох сторін. В комплекті йдуть ще додатково три полотна і одне вже встановлено. Країна-виробник на сайті вказана як Франція, але по факту на упаковці стоїть Німеччина. Однією з переваг цього лобзика є те, що ми можемо покрутити пилку на триста шістдесят градусів, як бачимо на малюнку, за допомогою ось таких от фіксаторів. Дуже зручно. І подивимося, як воно буде вести себе на практиці. Лобзик я отримав з розкрученою ручкою. Ось в такому от положенні вона була. І спочатку не зрозумів взагалі, як вона фіксується. Пробував докрутити, але при цьому пилка прокручується, не можна зафіксувати. Щоб зафіксувати, треба тримати однією рукою фіксатор і іншою просто докрутити ручку. От, все, лобзик зафіксовано. Матеріал самої рукоятки — це прорезинений пластик. В руці лежить достатньо зручно. І зараз спробуємо розпакувати і використати лобзик на практиці. Дивимось, не переключаємось. Розпакував лобзик, ось так от він виглядає. Ну і полотна, які йдуть в комплекті. Так, можна, думаю, трошки розкрутити.
Все зафіксував, продовжую. Товщина матеріалу п'ятнадцять міліметрів, це вільха, що в принципі своєю задачею лобзик справляється нормально. Всім дякую за перегляд. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, це дуже важливо для розвитку. І до зустрічі на каналі.